Вони чекають свого часу, щоб стати єдиним тандемом, що створить візитівку Вінниці. У кондитерському цеху солодкої мрії за створення торту з іменем міста береться його авторка Марина Долюк.
Вінниця – це білкові коржі з додаванням грецького горіху, гречаного борошна та в'яленої вишні.
Білки та цукор збиватиме міксер до консистенції пухкої хмаринки. І поки збиваються білки, майстриня змішує сухі інгредієнти. Вінничани, смакуючи торт, обов'язково відчують приємні нотки кисло-солодкої вишні.
В Вінниці дуже багато вишневих садів. Ми вирішили, що родзинкою нашого торту повинна бути саме вишня.
У торті поєднали кілька особливих складових. Гречане борошно має нагадати смак дитинства і додати особливої пікантності.
У Вінниці ще немає тортиків саме на гречаному борошні. І чому саме гречане борошно? Тому що це колодязь корисних мікроелементів, вітамінів. Гречане борошно являється також якби символом нашого краю і нашої України.
Перед випіканням повітряної основи торту ніжні білки огортають суміш з горіхів, муки та вишень.
Ми змішали коржі, готову масу ми викладаємо в форми і ставимо випікатися. Частина коржів у нас вже випікається в духовці.
Авторка торту лише привідкриває завісу створення кулінарного шедевру. Більшість інгредієнтів та й сам процес приготування залишає в секреті.
Наш тортик вже зібраний. Тортик складається з білкових коржів, які ми з вами замішували, ганашу на основі рожевого шоколаду та сублімованої вишні. І всередині ще є вишневий мармелад.
Авторці торту «Вінниця» знадобилось півроку, аби досягти бажаного результату. Щоразу нову покращену версію представляла на розгляд дегустаційної комісії. І рецепт таки отримав своє схвалення, бо має особливості, які точно смакуватимуть гурманам.
Спочатку він по смаку буде суховатий. Якщо тортик постоїть декілька днів, то торт пропитується і стає, стає, стає більш м'якший, і він зовсім змінює смак і свою текстуру. Тобто це ще є одна родзинка в цьому торті.
Його не сплутаєш з іншими, бо має на верхівці зображення герба міста, нанесене харчовим золотом. Торт з іменем Вінниця залишатиме солодкий післясмак гостинного міста. З міських пабліків про появу новинки дізналась вінничанка Анастасія і в обідню перерву прийшла до кондитерської посмакувати.
Вирішила спробувати цей тортик вже сьогодні. Прийшла, взяла собі шматочок і скажу, що він просто незрівнянний. Таких тортів я ще не пробувала. Він мені дійсно дуже сподобався, тому що насичений смак вишні і взагалі поєднання смаків просто неймовірне.
Торт купують, аби дізнатись, як смакує Вінниця. А зараз він ще й в топі оригінальних подарунків.
Тортики розходяться шалено, вінничани цікавляться, купують, аби тільки наші кондитера встигали їх готувати.
Всі складові торту виключно натуральні. Відповідно, термін придатності всього лиш три дні. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».